Це Суспільна студія. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. І наступна наша тема така. Оголошено про нові правила подання заяв про зруйноване житло до Міжнародного реєстру збитків, заподіяних агресією Росії проти України. Про це написала заступниця керівника Офісу Президента Ірина Мудра на своїй сторінці у Фейсбук. Заяви на відшкодування відтепер можуть подавати усі постраждалі, незалежно від того, де розташоване житло – на тимчасово окупованій території чи в зоні активних бойових дій. Ба більше, подати заяву можна навіть якщо у вас відсутні документи права власності на житло у Держреєстрі. Нині подавати заяви можна лише в Дії, втім згодом це можна буде зробити і в ЦНАПах. Про те, як подати заявку до реєстру за спрощеною процедурою, що важливо пам'ятати, будемо говорити із адвокатом Олексієм Мендрухом. Він з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаємо вас.
Доброго ранку, студія. Вітаю вас.
Доброго ранку. Розкажіть, як змінилися правила і що нині потрібно для того, аби подати заяву на відшкодування збитків, завданих росіянами? Які документи і докази потрібно зібрати?
Дивіться, щоб розуміти, в принципі, ці зміни, ми повинні зрозуміти, що взагалі таке це відновлення. Тобто в нас є в дії зараз два ресурси. Перший ресурс – це є відновлення, коли ми заходимо, в принципі, в дію, ми бачимо там е, такий ресурс є відновлення, ми можемо перейти е, на нього і повідомити про пошкоджене майно, можемо подати заяву на виплати, і це у нас е, регулюється лише українським законодавством, тобто законодавством нашої країни. Це процедура врегульована е, окремо законом, окремо, окремо постановою. Я просто трошки, трошки розповім про ці закони. Це не, не дуже багато інформації. Спочатку ще в двадцять другому році у нас з'явилась постанова триста вісімдесят, і відповідно до неї вже було зазначено, що саме через портал Дія повинні подаватись повідомлення про зруйноване майно. Потім <clears throat> був прийнятий в двадцять третьому законі, в двадцять третьому році закон України про компенсацію за пошкодження та знищення окремих категорій об'єктів нерухомого майна. Потім на виконання цього ж закону було прийнято ряд постанов. Із закону ми вже бачимо, що відповідно до цього закону була створена комісія з розгляду питань щодо надання компенсації. Тобто це окрема комісія, яка працює лише в Україні і по Україні. І вона відновлює компенсацію, видає компенсацію лише по українським нормативам. На виконання цього закону був прийнятий порядок надання компенсації для відновлення окремих категорій об'єктів нерухомого майна. З порядку ми бачимо, що було вже в цьому порядку передбачено, що цей об'єкт нерухомого майна повинен бути розташований на території, крім територіальних активних бойових дій, територіальних активних бойових дій, на яких функціонують державні електронні інформаційні ресурси, відомості про право власності на пошкоджений об'єкт внесені до державного реєстру, тобто ці умови не змінюються по українському законодавству. Також є постанова у нас номер шістсот про затвердження порядку надання компенсації саме за знищення об'єкта нерухомого майна. І вона передбачає, що Подання особи, яка є власником знищеного об'єкту нерухомого майна, відбувається за умови, що право власності такої особи на зазначений знищений об'єкт зареєстровано в Державному реєстрі речових прав. Це щоб для розуміння. Тобто, якщо ми подаємось на єВідновлення, то ми повинні розуміти, що у нас ці дотримані повинні бути функції і вимоги. Тобто зареєстроване майно, і воно повинно перебувати не в фазі активних бойових дій, не на території активних бойових дій. Тепер про цей ресурс відшкодування збитків. Це у нас окреме законодавство регулюється і українським законодавством, і міжнародним. Тобто на українському рівні ми врегулювали це питання постанови триста шістдесят п'ять про затвердження порядку подання заяв про відшкодування збитків, втрат чи шкоди, що завдані агресією Р Ф проти України. І це вже у нас безпосередньо про цей міжнародний реєстр, про який повідомив реєстр збитків для України, коли вніс туди зміни. Тобто ми можемо перейти на портал Дія і побачити там такий ресурс відшкодування збитків. Подати заяву, це сімнадцять кроків ми повинні зробити, щоб цю заяву подати. І які ж зміни все ж таки відбулись і були презентовані. Тобто раніше в нас, і ми можемо це побачити з цієї постанови, вона була затверджена ще двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року саме на виконання резолюції положень С М Р С Кабінету міністрів Ради Європи. І спочатку, якщо ми відкриємо редакцію першу, то ми побачимо, що саме пункт заяви подаються за умови, і він містив е, е, таку, таку умову, як право власності на пошкоджений знищений об'єкт нерухомого майна повинно бути зареєстровано в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. І люди, звісно, стикалися з тим питанням, що не у всіх воно було зареєстровано. Тобто само право власності у людини є, договір куплі-продажу, договір дарування, там інші якісь угоди, але не все воно було зареєстровано. І відновити ці документи було дуже складно, тому що деякі документи були втрачені на непідконтрольних територіях, деякі документи були знищені, і люди стикалися з тим, що е, окрім як е, вирішити питання це в суді, було це неможливо. Ну, тобто це було проблемою. Наразі, як ми бачимо з е, анонсованих новин, її прибрали. Е, також раніше містило, що в Державному реєстрі майна пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій повинен, повинен бути, був міститись цей акт комісійного обстеження. Він був ще передбачений в дві тисячі двадцять другому року, році, дев'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого року була затверджена у нас постанова чотириста сімдесят три, якою передбачила складання оцього акту комісійного обстеження. Але люди також стикались з проблемою такою, що наразі не у всіх територіальних громадах діють ці комісії і не у всіх територіальних громадах можна скласти такий акт. І дійсно це було перепоною. Наразі її, як ми бачимо, по змінах прибрали. І можна подивитись по цій же постанові, ми бачимо, що В принципі, ці умови стали не обов'язкові. І от як приклад про об'єкт нерухомого майна тепер зазначається реєстраційний номер об'єкта нерухомого майна в державному реєстрі майна і є така примітка за наявності. Тобто, якщо його немає, це не є перепоною для подачі заяви. Так само і реєстраційний номер об'єкта нерухомого майна в державному реєстрі речових прав. Тобто, якщо він не зареєстрований, тут поставили зараз, передбачили, точніше, відмітку, що подаються або відомості щодо відмови в проведенні державної реєстрації. Це те, що з чим стикались у нас громадяни зазвичай. Тобто, коли вони звертались до державного реєстратора, зареєструвати документи, державний реєстратор не отримав інформації з підконтрольної території, бо в нього такої можливості немає, і він відмовляв в реєстрації. Людина залишалась з паперами на руках, але без можливості подати таку заяву. Тобто наразі це передбачено за наявності. Ми бачимо такі позитивні зміни. Щодо самих е, категорій заяв, щодо взагалі цієї е, ради у нас, ради збитків, ради реєстру, да, вона, вон, вони затвердили, затвердили у нас в Гаазі деякі документи, це міжнародні документи. Про наш документ державний я сказав, це постанова триста шістдесят п'ять А. Саме на міжнародному рівні було затверджено деякі важливі документи. Це перше, категорія заяв, які можуть бути внесені до реєстру, і про це ж казала у нас Ірина Мудра, що наразі ця категорія сама, скажімо так, сама відома вже всім, це А три один. Це ця категорія, вона була відкрита вперше і була відкрита в квітні, і наразі передбачається, що будуть відкриті ще інші категорії. Якщо ми відкриваємо цей норматив, ми бачимо, що ця категорія у нас розміщена в пункті А три, заяви, пов'язані з втратою майна, доходу або засобів до існування. І наразі презентовано, що будуть відкриті інші категорії. Це А, А, А один один вимушене внутрішнє переміщення, А два один смерть близького родича, А два два зникнення безвісті близького родича. Також презентовано, що будуть В один один пошкодження або знищення критичної інфраструктури, що дає можливість саме юридичним особам звертатись з такою ж заявою до цього міжнародного реєстру.
Почули, так. Угу.
Пошкодження або знищення некритичної інфраструктури, пошкодження або знищення житлового нерухомого майна житлових приміщень і пошкодження або знищення житлового нерухомого майна місць загального користування.
Пане Олексію, так.
Ну, мається на увазі.
Угу. Ми, ми дякуємо, даруйте, що перебиваю. Ми дякуємо вам за подробиці, дякуємо за роз'яснення. Це був Олексій Мендрух, адвокат. І ми рухаємося до інших.